Так, дуже дякую, вітаю, дорога церква. Ну, я б трошки для мене слово свідоцтво, напевно, голосно звучить. Це більше мій відгук, те, що дійсно справило на мене враження. А ще мені сказали, якщо відразу сказати, що я хвилююсь, це якось допоможе сприймати інформацію <laughs> і бути більше, да. Тому так, це відгук. Насправді я закінчила курс катехізації, і я в першу чергу хотіла б дуже подякувати моєму вчителю Каті Чибізовій за її посвяту цьому, тому що це велика праця. Була просто, ну, наскільки я знаю, вона вже довго, довго дуже проводить цей курс, і я коли дізналася, що вона все одно навіть до кожного мого уроку готується, це було для мене просто, ну, вау. Я колись працювала вчителем, і там в якийсь певний момент ти десь вигораєш, ну, хоча й недовго, там 3 роки працювала, і десь починаєш так, це я знаю, це я потім на місці зорієнтуюсь, але те, що от людина настільки посвячена в цьому служінні, для мене це було просто великим підбадьоренням і стимулювало мене рухатись далі. Я дуже вдячна їй за те, що спонукала мене задавати питання, шукати на них відповіді і дійсно сприяла моєму духовному зростанню. Я дуже молюся і сподіваюся, що її праця дійсно не даремна. От, по-друге, можливо, слово катехізація для когось звучить надто страшно, книжно і там, можливо, дехто як смущає, що відбувається з людиною, коли її катехізують, тому я, певно, <laughs> да, хотіла б більше, ну, напевно, своїми словами просто пояснити, що це і для чого це потрібно. Для мене катехізація – це вивчення основ віри. Ми під час наших уроків, а їх було 13, ми розглядали такі питання, хто такий Бог, Ісус Христос, що таке Біблія, християнство, віра, хрещення, що таке народження згори, що таке дари Святого Духа, от і багато взагалі, у що ми віримо і чому ми віримо. От, і багато більших споріднених до цього питань. І, ну, воно здається, ніби, ну, це очевидні питання, але коли ми почали їх розбирати, я дійсно побачила, наскільки ну, з цих питань у мене є або викривлені, або недостатні знання. І не дивлячись на те, що я там, не знаю, в церкві з дитинства, можливо, з років 3-4, і в КВЦ вже 1,5 роки, але, ну, мені здавалося, там, я не знаю, в недільній школі вивчила вже, хто такий Бог, там, не знаю, в більш свідомому, там, підлітковому, ну, старше, ніж підлітковому віці, десь зрозуміла, мала уявлення, хто такий Святий Дух, але, ну, я навіть, не знаю, багато віршів з Біблії на пам'ять мала, і так склалося, що не дивлячись на те, що я виросла в церкві, моє оточення в більшій мірі все одно було, ну, не віруюче. Тобто це школа, університет, працювала я, ну, це от перший раз я працюю в християнській організації. От, і в мене, в принципі, було завжди, ну, можливість свідчити, розказувати про свою віру. Я навіть іноді нею користувалася, але не знаю, я завжди розповідала людям, що Бог їх любить, в принципі, як нібито мені здавалося, як основний посил. Але в певний момент свого життя я десь почала сумніватися, а чи дійсно Бог любить мене. От, але це, напевно, окрема історія, і, можливо, якось колись пізніше нею поділюся, але я дуже рада, що поруч зі мною в цей момент завжди були люди, які підтримували, яким було небайдуже, які молилися, які згодом мене запросили в КБЦ, і саме тут, я думаю, почала формуватися трансформуватися взагалі моє правильне уявлення про віру, про Бога, взагалі у що я вірю і чому. Про урок, можливість пройти уроки катехізації або основи віри я знала з самого початку, коли я була в КБЦ, але не вважала, можливо, це зовсім потрібним мені, бо нібито я все знаю, якби в школі вчилася, і якби ніби мені здавалося, все має бути якось простіше. Але можу сказати, що коли розпочалася війна, моє ставлення до цього змінилося. Я читала якось писання і наткнулася на один вірш, який просто заставив мене задуматись. Це 1 Петра, 3 глава, 15-16 вірші. Там пишеться про те, що Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію, але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, аби тим, чим обмовляють вас, як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Тобто, іншими словами, Петро каже, що ми маємо бути готовими дати відповідь, як пояснити свою віру, обґрунтувати. Тобто, можливо, окей, для когось сказати, що Христос тебе любить, це і буде достатньо, якось спонукати його шукати, але у цьому, як в сучасному просунутому світі, треба бути дійсно, мати цю можливість дати відповідь. І з початком повномасштабної війни, я особливо в перші тижні, коли всі були досить налякані, я пам'ятаю, не знали, що робити, і якось люди, навіть які ніколи між собою так сильно не спілкувалися, вони писали один одного, чи просто запитати, як ти, чи підбадьорити, чи запропонувати якусь допомогу, чи попросити про допомогу. І я якось часто в мене зав'язувалися як з друзями чи просто знайомими якісь розмови, в яких я як могла і мала би засвідчити, да, про свою віру, про те, пояснити, обґрунтувати, чому я маю надію. Але я викрила себе в тому, що мені дійсно не вистачає В мене є брак знань, тобто мені не завжди вдається правильно і зрозуміло пояснити ось цю причину надії, яку я маю. І для мене це дійсно було дуже великим викриттям, обліченням, да? І мені це почало боліти, і я задумалась про те, що насправді, от коли мені щось цікаво, я чимось живу, я кажу, що я чимось захоплююсь, я завжди шукаю інформацію, я завжди там не шкодую ресурсу, коштів, я не знаю, часу, щоб там піти якісь курси взяти, щось подивитися, почитати. То чому, коли я кажу, що я захоплююсь Богом, захоплююсь Христом, я типу думаю, що і так сойдет, і так нормально, я пояснюю, як можу. І мені от це прям вдарило в моє серце, і це стало для мене таким поштовхом, коли я собі вирішила, що коли я повернусь в КБЦ, я обов'язково пройду цей курс. Як це на мене вплинуло, на це проходження курсу? В мене, зразу скажу, немає такого свідчення, що от після проходження катехізації я прийшла до людини, засвідчила, і вона прийняла Христа в своє серце і покаялась, такого не сталося. Але насправді я поглянула навколо, в мене є мама, яка віруюча, але вона давно як відійшла від церкви з певних причин. У мене є багато друзів, які теж раніше були в церкві, але зараз сумніваються в чомусь, сумніваються з приводу того, чи Бог їх любить, чи потрібна їм церква взагалі. Є люди, які на шляху, можливо, в принципі, які в церкві, можливо, але вони все одно ще сумніваються. Тобто багато людей навколо, які потребують того, щоб їм як обґрунтували, чому ми маємо надію, для яких би це стало не просто словами, які звучать в кафедрі, ти послухав, ніби прийняв на віру і пішов, а яким справді потрібно це нагадування. І вони часто, ці люди, вони так само потребують підбадьорення і нагадування, і пояснення про те, хто є Бог, і що він для них зробив, і взагалі чому вони увірували. І часто наші ближні, на яких ми звертаємо менше уваги, вони якраз найбільше того потребують. І, напевно, найголовніша брехня, якою мені дозволила позбутися катехізація, це оце поняття того, що і так все зрозуміло, і так всі все знають. Насправді ні, не розуміють і не знають. І часто навіть прості речі, які мені здавалося, елементарно, Ватсон, вони прям змінюють твоє уявлення і дійсно дають тобі можливість розвернутися на 180 градусів і піти іншим шляхом. І У випадку з віруючими тут якраз теж можна бути багато років в церкві, але реально, як я от на себе подивилась, а не мати от можливості обґрунтувати, дати відповідь на свою віру, як каже Петро. І тому я дуже заохочую, напевно, тих, хто ще досі сумнівається, чи йому це потрібно, і там, хто, і чи взагалі потрібно, якщо я виріс в церкві, був відмінником у недільній школі. Я дуже закликаю вас присвятити цьому час, тому що ми є листом Христа тут, на цій землі, і від того, напевно, наскільки якісно написаний цей лист, залежить те, чи захоче хтось його прочитати. І тому дуже підбадьорюю вас прагнути до того, щоб робити Божу справу дійсно якнайкраще. От. Дуже дякую.